15 в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Двоє людей загинули у результаті обстрілу селища Калинове Східне у Макіївці. Про це повідомляє прес-служба міськради. Ще троє мирних мешканців у селищах Червоний Жовтень та Ханженкове поранені. В Донецьку цієї ночі від артобстрілу загинув один мирний мешканець. Крім того, зруйновані два будинки у Куйбишевському та пошкоджені два у Петровському районах. На Донеччині відновили електропостачання у 18 населених пунктах, які були знеструмлені у результаті бойових дій. Водночас понад півсотні міст і сіл досі лишаються без світла. Тим часом у Луганську відновили телефонний зв'язок. Однак частина міста без електрики, тож подекуди телефони можуть не працювати. Під Іловайськом знайшли тіла іще шести українських військових та одного мирного мешканця. За останніми даними, усі загиблі армійці-десантники. Їхні останки відправили на експертизу для ідентифікації. Загалом з початку вересня волонтери віднайшли тіла 94 осіб. Усі, крім одного, військові. Бойовики розстріляли родичів лідера Ясинуватського осередку партії «Батьківщина», сина і свата партійної керівниці Ірини Платошиної вбили на блокпосту на виїзді з Ясинуватої. У центральному штабі партії кажуть, за їхніми даними, бойовики склали чорні списки і тепер виловлюють патріотів та проукраїнських політиків на Донбасі. СБУ не виявила втручання ззовні у систему Рада при голосуванні за особливий статус Донбасу. Про це повідомляє прес-служба голови Верховної Ради. Нагадаю, на прохання пана Турчинова Генпрокуратура та СБУ перевірили систему Рада. Відомства підтвердили, до і після голосування порушень не виявлено, а процедуру дотримано відповідно до регламенту. Україна не отримує особливий статус союзника поза НАТО, але США розширять економічну та безпекову допомогу нашій країні. Про це повідомив президент Петро Порошенко після зустрічі зі своїм американським колегою Бараком Обамою. Президент США відзначив, що Вашингтон посилить протидію російській агресії в Україні, тож Сполучені Штати розширять фінансову підтримку Україні. Нині йдеться про виділення 116 мільйонів доларів на військове обладнання і навчання сил безпеки.
Я не розчарований зовсім. Я задоволений рівнем нашої співпраці з Сполученими Штатами у секторі оборони та безпеки. Я не можу сказати більше, але я задоволений.
I'm pleased that during this meeting, we reaffirmed our commitment to Ukraine, and we are providing additional assistance, both economic and security assistance to Ukraine to make sure that not only are they able to weather this storm economically, but they're also going to be able
Під час цієї зустрічі ми підтвердили нашу прихильність до України. Ми надаємо додаткову як економічну, так і безпекову допомогу Україні, щоб переконатися, що вона здатна витримати цей економічний шторм, і також продовжувати розбудовувати ефективні сили безпеки, щоб захистити себе від агресії.
Миколаївський бронетанковий завод передав прикордонникам перші 10 відремонтованих БТРів. Усі вони протягом 10 років стояли законсервовані на складах і були вже просто металобрухтом. Тепер, як новенькі, вирушають на службу.
На Миколаївському бронетанковому знаменна подія. Перші 10 із 20 відремонтованих БТРів забирають українські прикордонники. Машини готові до бою. У це важко повірити, зізнаються заводчани. Адже коли ці БТРи прибули зі складів Міноборони, мало чим відрізнялися від металобрухту.
Машины хранились там десятилетия, по 20-30 лет на хранении были. То есть это машины четвертой категории, и мы их привели в полной комплектности и готовности.
Аби повернути техніку до життя, всі робітники заводу працювали у три зміни протягом півтора місяця.
Была полная разборка. Разборка двигателей. Монтажники первого цеха делали двигателя, ходовики делали ходовую, сварщики ремонтировали люки, корпуса полностью, заново дробеструилось, красилось, грунтовалось и собиралось.
Це перше велике замовлення на Миколаївському бронетанковому заводі за останні 20 років, розповідає директор. До того ж, за державний кошт. Машини не просто відновили, а й встановили на них додатковий захист.
Дополнительно на эти машины установлена противокумулятивная защита. Как вы видели, это тоже как бы была просьба, пожелания пограничников. Ну, надеемся, что она будет помогать нашим бойцам.
Поки БТРи ремонтували, просто на заводі прикордонники вчилися доглядати за цими машинами і користуватися ними. Кажуть, броньована техніка нині – життєва необхідність на кордоні.
Для посилення, от, ми посилюємось зараз бронетехнікою, тобто це легка бронетехніка, а саме БТР-70 і 80 БТР.
Одразу з заводу під оплески працівників нові старі БТРи вирушили виконувати бойові завдання з охорони південного кордону України. Анастасія Бобкова, Сергій Квітка, ТVi.
Шотландія лишається у складі Великої Британії. Проти незалежності у ході референдуму висловилися 55% громадян цієї гірської країни. Далі про це Олексій Сахно.
Королівство Великої Британії залишається об'єднаним. На доленосному референдумі шотландці відповіли твердим «ні» на єдине у бюлетенях питання, чи має Шотландія бути незалежною країною.
Мешканці Шотландії сказали своє слово. Вони зберегли єдність нашої багатонаціональної країни. І як і мільйон інших людей, я в захваті. Моє серце було б розбите, якби я побачив кінець Об'єднаного Королівства. Тепер це питання вирішене на покоління. Велика Британія має рухатись вперед.
Лідер самостійників Алекс Сальмонд визнав поразку, але підкреслив, що питання незалежності знято лише тимчасово. А голова руху відмовників, перший міністр Шотландії Алістер Дарлінг, висловив своє задоволення результатами референдуму і пообіцяв надалі у своїй діяльності обов'язково враховувати думку прихильників незалежності.
And Scotland has, by majority,
Шотландія вирішила не ставати самостійною на цьому етапі.
at this stage to become an independent country.
Це був тріумф демократичного процесу і безпосередньої участі в долі країни.
I accept that verdict of the people, and I call on all Scotland to follow suit in accepting the democratic.
Я приймаю вердикт народу і закликаю зробити це моїх послідовників. Я зроблю усе можливе, щоб подолати розлам у шотландському суспільстві і продемонструвати, що і після референдуму країна лишається єдиною. Давай, Шотландія, впораємося з цим разом.
Шотландці своїми діями домоглись для країни розширення і так значної автономії. З 1999 року в Шотландії функціонує власний парламент, виконавча і судова влада. Вони опікуються в основному питаннями освіти, культури, охорони здоров'я, транспорту тощо. Тепер повноваження у соціальній сфері збільшать. До них, ймовірно, додадуть і податкову політику.
Голосування проти незалежності означатиме реальні зміни. Воно призведе до безпрецедентної передачі повноважень шотландському парламенту в податковій і соціальній галузях. Біла книга змін буде готова до листопада, а до кінця січня 2015 року буде запущене і законодавче оформлення.
Проте проблема сепаратизму у Європі остаточно не знята. Питання відокремлення регіонів наразі найбільш гостро стоїть в Іспанії та Франції. Так, іспанська Каталонія повним ходом рухається до референдуму про незалежність. Він не схвалений офіційним Мадридом, але місцева влада все одно має намір провести волевиявлення вже за 1,5 місяці. Олексій Сахно, ТVi.
ОБСЄ відкриває у Києві спостережну місію за виборами до Верховної Ради. Експерти даватимуть оцінку відповідності процесу і міжнародним стандартам, і українським законам. Крім того, вони будуть присутніми на відкритті дільниць, стежитимуть за голосуванням, підрахунком бюлетенів і встановленням результатів. У складі місії 16 постійних експертів та 80 довгострокових спостерігачів. Частина із них пильнуватиме процес на Донбасі. Наступного дня після перевиборів місія оприлюднить попередній звіт. Остаточну оцінку підготують за 2 місяці. Два протилежні рішення від Генпрокуратури протягом доби. Справу проти екс-голови «Нафтогазу» Євгена Бакуліна закрили і знову поновили. За інформацією УНІАН, напередодні ГПУ закрила кримінальне провадження проти Бакуліна, бо не бачила складу злочину. І того ж дня це рішення скасувала. Нагадаю, розслідування почали у квітні через розкрадання державного майна у компаніях «Нафтогаз» та «Газ Україна Комерс» на суму майже 1,5 мільярда гривень. Тоді і затримали Бакуліна. Згодом його відпустили під заставу у 10 мільйонів гривень.
Державна фіскальна служба вилучила нелегальний бурштин на 20 мільйонів гривень. Слідчі встановили, що його привозили із Рівненської області. Злочинці організували тіньовий продаж матеріалу через мережу. Виручені кошти надходили на рахунки установ, які ухилялися від митних зборів та інших податків. Крім того, оперативники почали кримінальне провадження щодо двох підприємств, які протягом року не сплатили понад 6 мільйонів гривень.
Затримана партія незаконно видобутого бурштину ринковою вартістю більше 7 мільйонів гривень. В цілому в ході проведення обшуків було вилучено більше 5 тонн сировини бурштину орієнтовною вартістю понад 15 мільйонів гривень. Замаскували під виглядом, на перший погляд, легальних зовнішньоекономічних угод фактичну торгівлю незаконно видобутим в Україні бурштином.
Якість українських продуктів під загрозою. Усе через реформування Державної ветеринарної та фітосанітарної служби. Про це заявляє міністр аграрної політики Ігор Швайка. Крім того, під загрозою і експорт українських харчів до Європи. Адже згідно із економічними угодами про реорганізацію ветслужби необхідно повідомляти за півроку. Відповідно, за цей час торгівля з ЄС не вийде на наступний вищий рівень. Яка суть цих реформ і чи дійсно потрібні вони галузі, запитувала Вікторія Тищук.
Проводяться санітарні дослідження іменно по визначенню якості дезінфекції на переробних підприємствах міста Києва.
Так працюють науково-дослідні інститути ветеринарної та фітосанітарної служби. Їх завдання – контроль якості продуктів. Саме через ці лабораторії обов'язково проходять харчі перед тим, як потрапити на наш стіл. Окрім того, без ветперевірки продукти не експортують до інших країн. Але чи перевірятимуть їх так само завтра, у ветслужбі не впевнені.
Україна активно постачає м'ясо курятини, мед, сухе молоко для споживання людьми, казеїни, технічні продукти молочні. На сьогоднішній день ми активно постачаємо рибу. Що буде завтра, я не впевнений. Іде реформування, іде руйнування структури. Буде воно це розруйновано, не буде, ніхто не може пояснити.
Влада має проект оптимізації, що означає об'єднання Держветфітослужби з інспекцією прав споживачів та санепідемслужбою. На думку міністра Швайки, такі реформи неприпустимі, адже є непродуманими. Може відбутися змішування функцій служб. Як наслідок, якість харчів погіршиться.
Якщо хтось з ковадлом залазить в годинниковий механізм, нічого доброго від цього процесу що чекати не будемо. Головна задача і моя позиція – жодного реформування, жодної реорганізації без чіткого, детального, до мікронів прорахованого плану змін бути не може.
Окрім того, без ветслужби постачання продуктів у інші країни буде неможливим, адже угоди з Євросоюзом передбачають, що про будь-яку реорганізацію необхідно повідомляти за півроку.
Якщо ми сьогодні затіємо реорганізацію і структура, підпорядкованість, внутрішні найменування компетентного органу будуть змінені, то ми автоматично на півроку, щонайменше, до півроку після закінчення, відкладаємо наступний раунд перемовин.
Реформа – лише проект, тож Державна ветеринарна та фітосанітарна служба поки функціонує за старою схемою. Категорично проти реформування працівники служби не виступають, але наголошують, підхід має бути дбайливим. Вікторія Тищук, Андрій Радіч, ТVi.
Саморобні бронежилети для військових. Їхнє виробництво самотужки освоїли двоє народних умільців на Харківщині. Перші екземпляри випробували із військовими, які оцінили їх на відмінно. Нині партію бронежилетів відправили з Харкова прикордонникам.
Освячені священником та складеними дитячими малюнками, 12 зроблених вручну та придбаних волонтерами бронежилетів вже знайшли своїх власників. Бійці мобільної прикордонної бригади «Дергачі» виконують бойові завдання в зоні АТО. Це і супровід техніки, яка їздить в Донецьк і Луганськ, і протидія терористам на державному кордоні. Бійці стверджують, так звані народні бронежилети дуже добре тримають удар.
Ну, так як у нас не броньована автотехніка, у нас є бронежилети, але не такого класу захисту. Тобто ці можна одягати на себе, щоб захистити своє життя, а ті, які меншого класу, ми одягаємо на двері, на стікла для того, щоб куля снайпера хоч трошки зупинилася перед нашими бійцями.
Представники місцевого військкомату, які їздили на полігон, де тестували саморобні бронежилети, оцінюють їх на відмінно, передусім через найвищий ступінь захисту.
Это действительно не какая-то там обычный металл, который действительно прошел обстрел, и они для своего уровня очень показали хороший результат. Вот, то бишь тот же патрон 7,62 снайперской винтовки они держат, он не пробивается. Эти бронежилеты очень-очень даже достойный показатель.
У этих бронежилетов, кроме всего прочего, есть боковые пластины, которые защищают от осколков вот эти части, у которых этих боковых пластин в других бронежилетах нет. Эти ребята добавили это все.
Это, то есть это ноу-хау именно вот Дергачей?
Ну, это как бы, по идее, оно как бы должно быть, но в большинстве бронежилетов промышленного образца этих пластин нет.
Чи є?
Один з розробників бронежилета, що отримав назву «Деркач-3», Анатолій Бангін, додає, зараз вироб важить 8 кілограмів 400 грамів, а 3 місяці тому був удвічі важчим. На досягнутому харківські кулібіни зупинятися не збираються. Скоро світ побачить удосконалений «Деркач-4».
Сталь тонче, крепче, значить, насищаємо металами і зараз не просто калем, насищаємо металами. Ну, ставимо противоосколочний щит, ще там транспортерна лента в металові обкатується, щоб осколки не розліталися. Ставимо зараз навіть бокові пластини і будемо це з понеділка, ну все, вже понеділок вчора був, з Робити пахові пластину, тому що стріляють ниже пояса. Ну, тому що броню держить пуля, чи вернее, броня пулю держить і стріляють вже не в голову, тому що в голову сложніше попасти. Стріляють в пах хлопцям, треба спасати.
Бронежилет харківського виробництва коштує 2800 гривень. Замовлення йдуть з усієї України, кажуть виробники. Вони й не встигають різати метал, але продовжать передавати бронежилети й безкоштовно. Намагатимуться снарядити кожного хлопця-земляка, якого мобілізують. Анастасія Бобкова, Наталя Білокудря, Андрій Домовий, ТVi.
Миру усьому світу – з таким гаслом відбулася акція до Міжнародного дня миру. Близько 2000 активістів поклали квіти до меморіалу воїнам-афганцям, після чого ходою рушили до музею Великої Вітчизняної війни. На мітинг прийшли люди різних національностей і політичних поглядів, проте усі з однією метою – сказати «ні» війні на сході України.
Я вважаю, що ми оцією ходою показали в першу чергу не під камери, не під сусіда, щоб він побачив, що ми не хочемо війни. Ми йому показали, що українці не хочуть війни, кияни не хочуть війни.
По всьому світі зараз ця естафета проходить. У мене є, мені прислали листа із Тель-Авіва, вчора відбувся в Тель-Авіві, відбувся марш миру. Сьогодні ми тут проводимо, в декілька містах проходить сьогодні марш миру. От. Завтра і в неділю будуть проходити в Варшаві, в Кракові.
Далі ще новини спорту. Дякую, що дивитесь.